У холодну воду опускаю добре промиті курячі четвертинки. Ось такі ребра свині. Довожу до кипіння, зливаю перший відвар обов'язково, добре все промиваю і набираю знову холодну воду. Закипіло і починаю все перемивати, зливати. Це у мене вже друга вода холодна. Опускаю промиті ребра. Бульйон майже-майже закипає і бачу, що бульйон чистий, нема ніякої пінки, тому можна опускати зеленину, корінь петрушки, ось так, морква, цибуля, кольраба така маленька, чесничок, лаврушка, 3 гвоздички. Гвоздика корисна, тому я додаю. Вона і смак придає, і користь. Перець душистий. Зараз воно закипить, бульйончик наш. І якщо з'явиться маленька така пінка, то можна її акуратно зібрати. Чекаю, щоб закипіло, накриваю кришкою і залишаю варитися до готовності четвертинки курячої і ці маленькі реберцятка. Приблизно часу у мене займе десь 1,5 години. Чим довше воно буде варитися на маленькому вогні, тим смачніший і наваристіший буде бульйон. Поки вариться бульйон, я приготую таку домашню лапшечку. Тут у мене 3 яйця. Добавляю сіль за смаком. Сіль у мене змішаний з базиліком. Трошки змішаю яйця з сіллю. Добавляю поступово борошно. Борошно обов'язково треба просіяти. І роблю таке туге-туге тісто. Перемішую, збираю в комочок.
Знову додала трошки борошна, зараз все добре збираю і переходжу на ручний заміс. Ось так. Борошно краще додати поступово. Ось такий вийшов клубочок. Залишаю на хвилин 15, хай тісто трошки спочине і тоді буде легко з ним працювати. Посипаю трошки борошном. Тісто відпочило і зараз можна продовжувати процес. Ділю тісто на дві половинки. Мені так буде просто зручніше розкачувати. Трошки ще замішу 2-3 хвилинки. Ось так. Починаю розкачувати тонесенько. Тісто має бути туге. Тісто у мене тільки на яйцях, без жодної краплі води. Я люблю макарони, лапшу, все твердих сортів і натуральні на яйцях. Обов'язково в процесі треба трошки підсипати борошно. І продовжую так розкачувати. Тісто можна трошки підсушити, можна зразу різати і варити. Я буду зразу нарізати і відварювати. Ось так. Складаю дві половинки, а другу половинку я відрізала і скрутила, відклала у пакетик. Посипаю борошном, щоб не прилипло. Ось так.
Скручую і нарізаю тонесеньку таку лапшу. Ось так. Перерізаю напополам і починаю нарізати. Ось така буде тонесенька. Я дуже люблю домашню лапшу. А ще коли бульйон з домашньої куриці, це просто божественно. Це так смачно. Але нічого. І так буде смачно. Ось така тонесенька лапша виходить. Трошки її треба розтрясти. Хай вона собі підсохне, поки вода закипить, і тоді її відварю. Ось так. Така довга, тонесенька, домашня смакота. Бульйон вариться, вода на лапшу закипає. Зараз можна трошки бульйон посолити. Уже пройшло 40 хвилин з моменту закипання. І хай трошки м'ясо теж буде соленим, смачним. Ось такий вийшов в мене простенький бульйон з одної курячої четвертинки. І такі маленькі куски свинячі ребра, прозорий, з домашньою лапшою. Дуже смачно. Рекомендую всім смачного, готуйте, смакуйте та будьте здорові!